And on and on, on and on and on. And it just goes on and on and on, on and on and on.
Всім привіт! Сьогодні працюємо в Glovo. Я запакований, на вулиці дощ. Довго працювати не буду, тому що трошки захворів. Покажу, що вийде. Хотів знімати на цей телефон, ну, щоб показувати зразу, які замовлення приходять, але він тупо зарядку не тримає. Навіть навіть якщо в провод вставляєш, ну, зарядку вставляєш, він тупо вирубається. Тому буду якось вам скріни вставляти. Ось таке перше замовлення, подвійний Макдональдс. Тому поїхали. Блін, почався добрий дощ. Якось так це виглядає. Ось така у мене штука сталася. У мене був подвійний мак. Одне замовлення я відвіз нормально, і друге, коротше, їхав на спущеному колесі. Не знаю, зараз. Тут вроді десь є ще шиномонтажка рядом. Лежить нова резина, ніяк не можу перекинути. І оце буває таке, що просто спускає на ходу. Або зранку виходиш, воно спущене. Все, колесо підкачав. Наступне замовлення у нас таке.
Yeah. Thank you for sticking with us. Still in this bitch. Yeah. Yeah.
Коротше, замовлення мені потрібно в той будинок, але щоб об'їхати, це треба нормально. Я вирішив через пішохід і віддам замовлення. Об'їжджати треба було три з половиною кілометри, тому краще пройтись трошки пішечком.
Добрий день.
Добрий день, доставка сто п'ятдесят сім. Відкрита. Ліфт з музичкою. Нормально. Ось так я запакувався. Вже жарко, блін. Головне, ще гірше не захворіти. До речі, самий великий плюс працювати на вело, те, що ви можете з велосипедом в перехід. Але можна і на скутері, в принципі. По тим штучкам спуститись в руках, але це буде якось дико трохи. Наступне ось таке замовлення – забрати хопхей море пива, там також електронні сигарети. Мені багато на основний канал писали, чому я не можу зареєструватись в Glovo, чому мені там не телефонують, не пишуть. Зараз немає набору друзів в Glovo, але я дізнався таку тему, що ось в мене є реферальна ссылка, по типу я можу пригласити друга якогось, да? І мені сказали, що по реферальній ссылці пови-, повинні вас зареєструвати. Тому я залишу цю ссылку, може у вас вийде і вам зателефонують, хто хоче працювати в Glovo.
Yeah.
two A M I just faced it now. Ignoring calls, she'll hate me for it. I'm in my zone, I can't break the focus. Gotta get the bread, the money waiting for me. Yo, Kev, when you gonna drop a tape, man? I'm not Wayne, but I'm sorry for the wait, man. I done had a lot of shit up on my plate, man. But I'm glad I was
Працюю десь дві години, п'ятсот сімдесят гривень вже є. А оце замовлення дуже веселе. Прийшло за шістдесят гривень. Ну, відвеземо. Забрав сушія. В таку погодку я б сам би зараз мака якогось би дома похавав. Або суші, роли якісь. Наступне замовлення ось таке. Забрав з кав'ярні. Відправляємось далі. Дощик моросить ще. Нормально, коротше, можна працювати.
blessed with the patience. Listen, hopped up in a whip with a bad bitch that I just met last night. Said she got a man, but she wanna play, and she rolls weed too, ain't that ass right? Yo, what's with all of these silly females? Always waiting on chilling details. She's blowing up my cell phone, oh hell nah. Yo, common struggles get the best of us. I feel like I can't rest my trust. So when it's gone, what's left to lust, man? Got you wishing that you catch the bus, and if you got it, you can match with us, man.
Замовлення віддав. Тут ось у нас така непогана чаюха прилетіла. І наступне замовлення ось таке у нас. двісті гривень майже. Тому поїхали.
It's just been a long road, I'm just trying to get it fixed and patch it up. Plus, these days it's so hard to like just be friends, 'cause you end up fucking and the feelings start coming, man, not that shit again. Uh, I'm too young to stress. I'm so young and blessed. I live life on the road, do what I was told. Every day I run.
Блін, що за день сьогодні? Якщо видно, вже заднє колесо спущене. Це капець. Ну що, робочий день мій закінчено. Замовлення в сумці лежить. Зараз покажу. Якось так, коротше. Ось так буває. Чомусь день сьогодні не задався зовсім. То переднє колесо, тепер заднє. Трошки не доїхав я на шиномонтаж ще підкачати. Краще б зовсім не виїжджав. Якщо ще завтра захворію, ще гірше, то буде комбо. Добре, що недалеко від дому. Тут буквально пару хвилин, зараз затащу його, а завтра буду вже щось вирішувати, як його доставити на ремонт. Блін, цей машину визивати, це гривень п'ятсот мінімум. Це капець просто. А в руках тащити, блін, не, не дуже близько.
It's invested, got nothing to lose. You feel that shit? Yeah. Okay. I got time to use, no time to waste, 'cause wasting time don't pay. Ain't got time to be broke, time to be so locked down.
Ось бачите, нова резина лежить. Це наперед купив. Потім ще мак цей треба завести на утилізацію, тому що якщо не відвезу, то мені кошти нарахуються.
Прийшов мені колесо робити. Бляха, так він мені тут настяв чи насрав. От голова. Якось так, друзі, буває, буває і таке. З цим нічого не поробиш. Тому прикріплю зараз, скільки я заробив. Там буквально три години я попрацював, там дев'ятсот чимось гривень вийшло. Якось так. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на цей канал. Буде багато цікавих відосів про Glovo.
Yeah. Thank you for sticking with us. Still in this bitch. Yeah. Yeah.